Зараз покажу свій обід. Молоко півтора відсоткове. І ось те, що їла зранку. Тільки зранку в мене було з кавою. Кава, звичайна, зернова була, з вершками, без цукрозамінників. І ось такий шматок в мене був на ранок. І на обід тим самим. Пообідаю, чим і снідала. А на вечерю буду готувати перець. Достала фарш з морозилки. Буде в мене фарширований перець. М. Це дуже смачно. Просто дуже. Перець фарширу... фарши... Тьфу. Фаршируватиму просто фаршем. Додам туди цибульки, чесничку і все. М. І протушкую, тільки не знаю, чи на плиті, чи закину у цю мультиварку. Поки що не знаю. Це реально, це дуже смачно. Просто дуже. Мене слів немає. Чому я не готувала це раніше? Я не можу зрозуміти. Я скільки сиру з'їла кисломолочного? Я все, за все життя не з'їла його скільки. <clears throat> Як з'їла за три місяці. Чому я це не готувала, я не знаю. Оцей же бісквітик, хто не хоче, його можна й не готувати. Це по бажанню. Все, ідеальне. Дивіться. Желатину більше й не потрібно. Смак неперевершений. Подивим, подивимося завтра по вагах, скільки в мене піде після цього тортику. Хоча в цьому тортику геть нема нічого такого. Сир кисломолочний. М-м. Це дуже смачно. Просто дуже. Щось ще хотіла сказати, вже забула. <clears throat> А, сьогодні вже такого жору немає. Зовсім. Як учора. Ні, зараз скільки? Де мій телефон? А ось. Ой, я моя. Ось. тринадцята тридцять сім. Так що, оце я обідаю другий раз. Я скільки буду, буду вечеряти, не знаю. Може покажу. М. Рецепт цього тортика там ниже на два відео є. Або знайти в плейлистові. То, називається торт капучино. Все легко і просто. Все, їжте, худніть і все буде добре.